Я отут написав «Хто здає Соледар?». Я спеціально це написав, саме такий заголовок, друзі, для того, щоб ви відчули на собі, як це працює. Це неправильно писати такі заголовки, але тема, чому я його написав? Те, що ви почуєте найближчими днями, сьогодні, завтра, те, що ви почули вчути вже вчора, будуть розповідати, що хтось Соледар здає. З'являться версії, що Соледар, я впевнений в цьому, міняють по договорняку на Бахмут. Будуть версії, що Соледар ще щось там на щось міняють. Будуть казати, а чого ж це Зеленський поїхав у Львів в той час, коли в Соледарі зараз точаться такі бої.
Знаєте, що ще напишуть? Напишуть, що хтось відомий медійник чи медійниця радше напишуть, Путін знову розвів Зе.
Так. Путін знову розвів Зе, і багато-багато іншого. На цій темі вже почали спекулювати максимально. І вчора у мене пригоріло саме від російського громадянина, який, вибачте, кадровий офіцер головного розвідувального управління Росії, колишній, так, який переїхав, Грушник переїхав, ну, можливо, не офіцер навіть, Грушник переїхав в Київ і став тут російськомовним журналістом в російськомовному виданні.
Ну, колишні, але...
На російськомовну станцію, тобто НВ, Нове Время, змінила назву на НВ латиною. Покажіть, яке віно.
Давайте, так.
От така назва. От це вчора, в найгостріший момент. Студент Академії ГРУ російської об'єднав в одній назві, для того, щоб хайпанути. Ну, він розуміє, як це працює. Об'єднав в одній назві одразу кілька тригерів. Перший – Соледар, так, найгостріше, найгарячіше місце. І план захоплення Києва. План захоплення Києва – це постійна тригерна тема, тому що зараз з'являється періодична інформація про те, що росіяни спробують захопити Київ знову, що з Білорусі буде можливий наступ, тобто його передбачають.
Ну так. Це те, що ми з вами обговорювали.
От, так. І він впихнув в одну назву все і одразу. Ну, тому що це дуже цікаво, це болюча тема. От, все, що тут потрібно вам? Щоб ви зрозуміли рівень експертності цього персонажа, покажіть нам ще один скріншот, це його допис. Дивіться, как я понимаю, строительство каких-то серьезных укреплений вокруг объектов критической инфраструктуры упирается в нехватку и дороговизну стройматериалов. Мне кажется, эту проблему зимой можно решить с помощью снега и льда. Снегоуборочные машины, вероятно, будут счищать снег с улиц городов. В обычных условиях его отвозили бы на плавильные заводы, чтобы избавиться от... Відвозили на плавильные заводы, да, у нас завжди це? Сейчас же можно отвозить к подстанциям и сбрасывать вокруг здания, выстраивая таким образом толстенную ледяную стену. Конечно, это не бетон, но при большой толщине уже кое-что, толщину можно нарастить, материал все равно бесплатный. В дни сильных морозов можно водой долить, а на то... Це, я не зрозумів, це, як його? Блек, цей король Севера, бастард, Саня, нагадай.
Ну, це Game of Thrones, оце.
Да, Джон Сноу, блін, Джон Сноу знову будує льодяну стіну навколо.
А, Джон, та. Winter is coming, та.
Є?
Це просто, я, знаєте, і ці люди розповідають про Соледар. А потім виліз, звісно, Березовець, теж цей, блін, я, чесно кажучи, не знаю, як його назвати, потішний воїн, чи як там, лейтенант Збройних сил Березовець. От. Єдина людина, каска якої розумніша за її голову. Давайте подивимось його скріншот. Битва за Соледар. Для ворога це буде не пірова, а хірова перемога. А от справа в тому, що він вже його здає.
Але ми бачимо, що Тарас, поверніть, будь ласка, попри самовіддану службу, він все ж таки регулярно відвідує перукаря, так фарбуватися.
Встигає стригтися.
Ні, фарбуватися.
А, це він фарбується навіть.
Так.
Ну да, ну, непогано. А можливо, у нього просто у відділенні, у військовому, у нього є барбар. І от кулі свистять над головою, значить, <clears throat> а барбар, який там з Березовцем, він, накрившись бронежилетом, і підбриває йому. Спочатку візки, а потім нижче, все нижче.
Так. Ну так, оце воском з носу, звук, та оце все робить.
Так.
Можливо, можливо. Ну це ж відомий наш орденоносний барберполк.
Угу.
Барберполк. Так. Ну, окей. Вони ж там.
А знаєте, я зараз зверну вашу увагу на одну дуже цікаву історію. Багато дивлюсь відео, там всі хлопці, ну, більшість хлопців, вони там бороду собі відпускають. От, і все це. А ці завжди, ну, там волоси, якісь зачіски у них, знаєте, там, ну, видно, що вони, а всі ці вибриті, виутюжені, чистенькі і з гучними заявами про те, хто і як здає Соледар. Я, ну, чесно, я не можу, у мене так підгорає. Давайте подивимось відео от військового нашого, який зараз вчора він був в Соледарі, виклав відео.
Друзі, дивіться, що по ситуації наразі у Бахмуті, в Соледарі. В Соледарі там тяжкі бої, а вот эти, типа, десантні части, це, короче, ті розхерачені підрозділи запорєбриковські, які були розбиті в Україні, їх там, вони ж служили там, багато призовів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали і намагаються перерізати трасу.
Війна.
Ну, я взагалі відмовляюся розуміти тих людей, які коментують зараз щось, не будучи причетними до Збройних сил України. І коли я говорю про Березовця, ну, ми чудово розуміємо, що він, ну, він носить форму, ну, він не воює. Тобто він не, ну, він військовий.
Так постійно бачать його на Ярославовому валу, в кав'ярнях, там десь гуляє, блін.
Так. Ну так, тобто він не військовий, він не воїн. А вчора я бачив у Сергія Наумовича, блогера, коли хтось пише з Польщі пише хлопцю, який воює в Соледарі, і пише російською, ну, я близько до тексту: "А, братик, ну что мы, Соледар уже проє
Протеряли.
Да, протеряли, от, і той щось не відповідає, ну, тому що зайнята людина, очевидно, то ей, ей, братик, ответь, ну що там? І така відповідь: я не знаю, що тобі на це сказати. Ну, і там хтось в коментах пише дуже слушно, а хто ми? <laughs> Ну, чувак з Польщі пише. Це як цей клоун, забув його, як його прізвище, той, що хотів на маму до поліції колись позиватися.
Так. Я теж не знаю.
Так, і зараз же він наїхав на Ореста з Азову.
Угу. Так, я бачив.
Ви бачили, та? От, і такі: ей, хлопчик, ти там. Я не знаю, от що в голові у цих людей, і я з жахом думаю, що ці люди, вони ж стануть політиками, очевидно. От вони...
Ну, Березовець так точно мітить в список до Петра Олексійовича Порошенка.
Та я думаю, що і той теж, ну, пройде по якійсь там... Ну, я не знаю, я, скажімо так, зроблю все, аби... Ну, я розумію, що він може пройти, знаєте, по цим от квотам різних новітніх рухів, які зараз набувають суб'єктності, в тому числі там ЛГБТК, от, і багато-багато інших, але, ну, треба робити так, щоб будь-яка собака, яка відкрила свої поганої пельки на військового, щоб вона позбавлялася взагалі будь-яких перспектив в цій країні, тому що це неправильно.
Угу.
І ми не говоримо про фейкових військових, там, типу Луценка, Березовця. Чому? Тому що, ну, Луценко, у нього така корупційна історія, що він...
Він теж дав вже коментар по Соледару, дуже великий спеціаліст.
Да, ну, так, це раз. По-друге, ну, от якщо ти десь з дивану щось якось намагаєшся оцінювати, ба більше, ну, ще й негативно оцінювати, що б там не відбулося, там наші військові віддають життя. Я приблизно розумію, чому саме на цих ділянках зараз триває такий спротив ну, в цих майже знищених містах. От, я розумію, для чого це. Я не буду про це казати, зараз не на часі, але очевидно, і для найтупіших уже мало б бути зрозуміло, що якщо туди їде Сирський особисто, ну, очевидно, це важливі напрямки, які зараз потрібно тримати будь-яку ціну. Для чого? Дізнаєтесь згодом. А поки що стуліть, будь ласка, свої експертні пельки. Я з усією повагою. Співчувати так, питати, чим допомогти так, висловлювати співчуття тим, хто загинув або поранений, так. Все. Це все, що ви можете зробити. Ваші оцінки нафіг нікому не потрібні.